Друзі, всім привіт! У продаж залітає ось такий Renault Megane три в кузові хетчбек. Автомобіль пригнаний з Голландії в дуже класному кольорі, такий темно-синій металік на максимальній комплектації, з таких сімнадцяти крутезних дисках, на безключовому доступі, на електроскладуванні дзеркал, на передньому, задньому парктроніку, на заводському адаптивному ксеноні. Ще дуже-дуже багато різних фішок має. Кузов автомобіль виглядає досить непогано. На автомобілі встановлений бензиновий двигун об'ємом один і шість літрів, звичайний атмосферний двигун вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил, на який без проблем ставиться газ, але розхід тут і так максимально приємний. Пробіг в автомобілі двісті тридцять тисяч, чесний, рідний, підтверджений, а навіть є омивачі фар. Ось такий вже у нас рестайлінговий цікавий передній бампер з такими, можете бачити, такі, як вони, ікла, я б сказав, так цікаво виглядає. Фари у нас з заводу такі притоновані, як я вже сказав, заводський адаптивний ксенон. Світить дуже класно, ось в такому стані фари. Спереді автомобіль виглядає ось так. По кузову, по капоту є декілька таких дрібних скольчиків. Не критичних, але є. Тут, е, омивачі фар, передній парктронік, як я вже сказав, протитуманні фари. Виглядає автомобіль спереді. Колір, звісно, прям вообще бомба. Як я вже сказав, сімнадцять оригінальні диски, двісті п'ять п'ятдесят резина, е, резина зимова, всі чотири колеса. Скло по колу все рідне, окрім лобового. Лобове Пілінгтон, шістнадцятий рік. Ось так, так у нас виглядає кромочка над лобовим. Також без нюансів. Сама криша також ціла. Це щось, я не знаю, не витер. Тут витреться. Можна забрати, щось упало. Такі дзеркала. Проблемні місця абсолютно все ціле. Ржавчини, корозії ніде нема. Це Рено. Безключовий доступ. Біля ручок. Автомобіль, до речі, не полірований. Такий, як приїхав, так і є. Це складування дзеркал. Заднє. Ось так виглядає. Задній парктронік, фаркопчик навіть, до речі, встановлений. Навіть, мабуть, велосипеди возить. Ззаді виглядає автомобіль ось так.
Взагалі хетчбеки користуються дуже великим попитом, але їх дуже мало на ринку. Не всі хочуть длинний універсал, тому ось така альтернатива. Саме Megane три в кузові хетчбек мені імпонує дуже сильно, бо він виглядає реально класно. От другий Megane в кузові хетчбек, як по мені, то так собі виглядає. А тут прям дуже-дуже класно. По кузову, до речі, є в нас один легенький підкрас, задня ляда. Навіть більше б сказав, ну, куточок десь чи відкривали, чи щось зачепили. Нічого ніде в нас не крутилось, не знімалось. Просто легенький, легенький підкрасик має. А зсередини також все ціле, нічого не крутилось. Скло заднє рідне. І все. Все решта рідні фари, зазори всі рідні. А, і то підкрашувалась тільки оця нижня. Верхня ця в рідній. В рідній зазори супер. Все супер. Так, ідемо далі. По цьому боку. Не знаю, рівна по кузову, ціла машина. О, ще й тривога почалась. Гума, як я вже сказав, така. По техніці автомобіль абсолютно без зауважень. Запускається з півтику як на холодну, так і на гарячу. Фазіка не чути, найголовніше. Та й все, йдемо в салон. Покажу вам ще салончик. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключики. Взагалі автомобіль повністю комплектний. Є і запасочки, і домкратики, все до цього повернемось. Безключовий працює. Двері виглядають ось так, карти. Має автомобіль чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал. Салончик. Та-дам. Максимально класний, приємний, двісті тридцять тисяч, але виглядає він дуже-дуже непогано. Ось такі декоративні накладки на пороги від комплектації, максимальна акустика. Холодно і тривога. Так, кермо. Кермо у нас також рідне, оригінальне, в гарному стані. По салончику автомобіль у нас має навігацію, безключовий доступ, як я вже сказав, до речі, забув показати. Холодний пуск, підкинув оберти. Тихше. двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Помилок ніяких нема. Щеплення в гарному стані. Має автомобіль датчик світла, сенсор дощу, мультикермо, круїз-контроль, підстаканник, ручничок також шкіряний, коробочка шестиступенева. Тут ще один підстаканник. Підлокітник у нас в гарному стані. Тут ми маємо, значить, систему E S P і парктронік перед зад, як я вже сказав. По електроніці також у нас все працює. Будемо лізти. Двохзонний клімат-контроль, навігація, Та й все, телефон під'єднується, тут Bluetooth, AUX, U S B, все є. Одразу давайте по документації пройдемося. На фото там все буде більш детально. Зараз так швиденько пробіжусь. До автомобіля ціла пачка документів, документи про розмитнення, документи в самому автомобілі. Щось трішки незручно. Тут багато і від Renault сервіса, із зазначенням пробігів, роки. Голландські техогляди, я тут щось розкладував, дивився, також є. Є сама по собі сервісна історія, голландський техогляд. Багато всього, навіть зелена карта є у нас. Бачимо, це стара. І дуже-дуже всього багато різних таких макулатури з зазначеннями, щось там, контролери якісь. Ну, багато-багато всього по автомобілю. Сервісна історія. Це у нас, здається. А ні, це ділер. Ділер лист. Зараз десь знайду. Трішки незручно. Так, це тут, мабуть. Меган. Короче, на фото буде. Зараз трішки незручно. Однією рукою і шукати, і знімати. О, тут, мені здається. Ось відміточки, сервісна історія, він-код. Що робилося. Якось так. Залишимо поки тут, потім все розкладу. Двигунчик працює дуже-дуже класно. Пішли на робочі оберти. Задній ряд без нюансів від слова зовсім. Сідаємо. Як для Мегана, класний збережений стан. Машина не затягана. До речі, казав, що підфарбовувалося, зараз покажу, що все у нас ціленьке. Ось так автомобіль виглядає ззаді. Не димить, масла не бере. Багажне відділення в гарному стані. Е, шторка на місці. Так, тут що ми? Тут такий типу подвійний пол. Далі має автомобіль запаску, світловідбиваючий жилет і повний набір там е, домкрат, е, балонний ключ. Це все, що має бути. Тобто все, все є по автомобілю. Опа. З іншого боку. До речі, навіть не, ну, не заюзані проєми, то зазвичай побиті, побиті ременями безпеки, тут все ціленьке. Двері по низам також всі цілі.
Ось такий автомобіль. Тут відкривається також. Все чистенько, все гарненько. Біжимо, покажу ще під капоточку. Ось, до речі, зараз увімкнено світло. Ксенон. Ксенон світить дуже-дуже добре. Біжимо, відкриваю. Кожна кнопочка у нас по автомобілю працює. І парктроніки, і всі-всі-всі по електриці, по всьому. Все працює. Гума. Опа. Та-дам! Під капотом у нас трудиться ось такий двигунчик. один і шість, бензин. Працює дуже-дуже класно. Нічого у нас під капотом не крутилось, не знімалось. Все ціле, не ржаве. Акумулятор візуально гарний, оригінальний. сімдесят навіть ампер, нічого собі, сімсот двадцять пускового току. З гарним запасом ємності. Проблемні місця сухі. Якось так. Антифріз в рівні зелений. Та і все. Друзі, на огляді сьогодні у нас був ось такий автомобіль Renault Megane три в кузові хетчбек з Нідерландів з простим бензиновим двигуном один і шість, в класній комплектації, в класному стані. Нагадую, автомобіль у нас в наявності. Кому цікаво, телефонуйте, організуємо огляд. З вами був MyNextCar точка U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Всім миру, до нових зустрічей.